До вашої уваги пропонується проект рішення про створення в Житомирській міській територіальній громаді телефонної ветеранської лінії. Ми не регламентуємо місце знаходження телефонної лінії, ми не регламентуємо колег, які працюватимуть на цій лінії з метою безпеки. Ми регламентуємо телефон. Також я маю зазначити, що положенням передбачено, що телефонна ветеранська лінія працюватиме з п'ятнадцятого серпня у ціло, липня, я перепрошую, п'ятнадцятого липня у цілодобовому режимі. Я хочу регламентувати і просити затвердити нашим рішенням виконкому логотип служби телефонна ветеранська лінія. Я вже маю честь озвучити цей телефон нуль дев'яносто сім вісімсот тридцять сім тридцять сім вісімдесят чотири. Нами відпрацьовані усі технічні моменти саме телефонної лінії, проведена закупівля відповідного телефону, карти, проведена робота із компанією «Київстар» для того, щоб усі моменти, які мають бути публічними і вони мають бути у рамках дозволеного законодавством. Я хочу озвучити такий момент, що телефонні дзвінки будуть обов'язково для покращення роботи записуватися. І ми цей момент відточковуємо з «Київстаром», тому що це все має робитися офіційно. Служба телефонна ветеранська лінія приймає дзвінки, класифікує потреби, а безпосередньо спеціалісти служби соціальної підтримки захисників і захисниць будуть вести координаційну роботу і комунікувати із тими суб'єктами соціальної роботи, які мають бути дотичними при вирішенні певного питання.
Можемо розмістити рекламу там в тролейбусах, все, але все одно це а, достатньо довго буде ця інформація розповсюджуватися. Якщо в нас є вже такий партнер, як Київстар, давайте з ними, може, зробимо спільну акцію. Може, якщо їм потрібно гроші, заплатимо якісь невеликі гроші, вони на всю громаду дали е, через СМС даний телефон. Бо е, це стосується не тільки ветерана, це стосується іноді його колеги, ну, колега по роботі, о, який бачить ситуацію, може зателефонувати. Може з сім'ї хтось зателефонувати, родина, да, там сусід, там, чи просто хтось. Давайте відпрацюємо тоді і масово зробимо розсилку по даній лінії, щоб всіх е, в Житомирській громади е, був даний телефон.
Ні, ні, там щось буде трудовий архів, да.
Да.